Наче в хмарі синьо-сірий ліс заснув і день замовк, все укрив пухнатий іній, притрусив легкий сніжок. Малята, я знову запрошую вас на прогулянку до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Взимку ліс відпочиває, дерева, скинувши листя, заснули до весни, і тільки ялинки залишилися зеленими, а віти їх прогнулися під вагою снігу. Зимовий ліс потопає в снігових заметах, та коли визирає сонечко, сніг виблискує, наче розсипи діамантів. Сніг не тільки приваблює своєю красою, для лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говорять снігове покривало або снігова ковдра. Під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварин від морозу. Оселі звірів, які впадають в зимову сплячку, зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Солодко спиться ведмедикові у барлозі. Сніжок добре притрусив його спальню. Згорнувшись у клубочок в своїй теплій нірці, спить їжачок. Але не всі тварини взимку сплять, всі по-своєму пристосовуються до зими. Зайчик на зиму одягнув теплу, густу білу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих звірів. В сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися. Взимку зайчики харчуються гілочками ялинок, корою і молодими гілочками дерев. Мишку в сніговій нірці теж не дістане ні лютий мороз, ні колючий вітер. Може мишку дістати лише хитра лисичка, але якщо шар снігу товстий, то він завадить лисичці відчути мишачий запах, що і врятує тваринку. Білочка до зими готується заздалегідь, упорядковує своє житло, утеплює дупло соломою, листям, мохом, запасається їжею, горішками, жолудями, грибочками, щоб їй було що їсти взимку. Лисичка взимку теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла і густа шубка, а лапки рудої хижачки вкриваються шерстю, ніби вона взула чобітки, що допомагає лисичці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисиця робить собі нірку в снігу, де, згорнувшись клубочком і прикрившись хвостиком, тихесенько собі спить. Лисичка хижа тварина і полює на мишок та зайчиків.
Взимку не спить і найнебезпечніший лісовий хижак – вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх лігвах, притрушених снігом. Живляться вовк м'ясом, полює на диких і домашніх тварин та птахів. На полювання вовки виходять лише з настанням сутінок, вони добре бачать в темряві і мають чудовий слух. Найважче взимку доводиться диким кабанам, адже вони харчуються дрібними гризунами, жолудями та різними корінцями, які здобувають з-під снігу. А в люті морози, коли земля промерзла, їм доводиться голодувати. В скрутну зимову пору лісовим мешканцям на допомогу приходять люди, лісничі та їх помічники. Лісничі облаштовують для тварин годівниці, наповнюючи їх сіном, солонці та водопої. До годівниць приходять кабани, олені, козулі, а гості і помічники лісничого пригощають тварин смаколиками. Любі мої, наша подорож до зимового лісу добігає кінця. До побачення, малята, до нових зустрічей!